Привіт! Сьогодні будемо займатися вимірюванням. Вимірюванням чого? Частот, вібрацій, місця, людей, предметів, будь-чого. Спочатку я вам покажу, як ми вимірюємо, потім поясню, що саме за одиниці я обрала і чому. Отже, спочатку сама практика, щоб було швидко і зрозуміло, а потім вже теорія. Отже, в мене є тут чайок, чорний чай з лимоном і трошки меду, який я зараз п'ю. І от я хочу його поміряти. Отже, я намалювала такий кадранчик діаграму від 0 до 60 тисяч. Я потім поясню, що це і що воно означає. Зараз сама техніка. Одиниці виміру бовіс. Потім розкажу, що це. Не поспішаємо. Значить, від 0 до 60 тисяч і так далі. Значить, від 0 до 18 тисяч це вважається фізичний план, з 18 до 36 тисяч бовіс – це енергетичний план, і з 36 до 60, це було у 2014 році, а зараз і взагалі до мільйонів, це духовний план. Отже, я хочу поміряти мій чайок, скільки він в мене в енергетичному плані вібрує. Так, вона поряд доця грається, трошки вам чутно, напевно, але, сподіваюсь, не дуже заважає. Отже, я ставлю посерединці і даю свій намір. Спочатку я налаштовуюсь, питаю, до речі, дозволу. Ми пам'ятаємо всі правила користування маятником. Хто не пам'ятає, все передивіться і зробіть перших 20 відео. Вони обов'язкові, щоб далі починати працювати. Отже, я спитала дозволу, налаштувалася і тепер питаю, наскільки вібрує мій чай зараз? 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 Чекаю, він буде шукати. Я чекаю до повного, зрозумілого, конкретного руху. Поки що він шукає і не може вирішити. Ага, тут вже починає більш точно. Між фізичним і енергетичним планом, між 18 і 21 тисячу. Отже, це десь або 19, або 20. Добре, дякую. Це 19 тисяч? Чи це 19 тисяч? Чи це 19 тисяч?
Так, чи це 20 тисяч? Чи це 20 тисяч? Чи це 20 тисяч? Ні. Дякую. Отже, 19 тисяч. Перевіряю. 19 тисяч бовіс. Так. Дякую. Тобто мій чай досить високочастотний і прекрасний, тим більше, що я його спеціально поставила на ОМ, знак ОМ, для зарядки. Про це ми все ще пізніше побалакаємо. Зараз не це наша тема. Отже, бачите, так <laughs> намалювала знову ж таки від руки. Я люблю все робити самостійно. Розкажу вам, що це за такий кадранчик. Отже, у Франції був такий чудовий геобіолог пан Бовіс, в честь нього і названі ці одиниці, які він сам собі обирав, виміряв і зробив таку класифікацію. Взагалі, на початку в нього було до 18 тисяч бовіс. Ось бачите, в 2014 році вони вже стали до 60 тисяч, а зараз вже і до мільйона, тому що вібрації Землі і наші з вами ростуть і весь час змінюються. Отже, система, якщо раніше вона була більш-менш сталою, то зараз вона розвивається, і на це треба звертати увагу. Отже, цей пан, так як він займався геобіологією досить довго, декілька десятків років, він вимірював весь час усі предмети. І тобто якісь предмети він зрозумів, що вібрують на одній частоті, от бачите, там фізичний план, якісь вібрують краще на енергетичному рівні, а якісь вже на духовному, тобто високочастотні. Він класифікував ці предмети і, отже, зрозумів приблизно на яких одиницях що як вібрує, і зробив оцю систему. У Франції практично дуже багато практиків, радіостезистів, геобіологів, кінезіологів, енергетиків, магнетизерів використовують саме цю шкалу. Чи обов'язково її використовувати всім? Ні. Можна вимірювати в герцах, можна вимірювати в інших одиницях, можна навіть самостійно зробити свою шкалу. Нехай це буде шкала від 0 до 10, від 1 до 100, це може бути відсоткова шкала, тобто, наприклад, від 0 до 100%, це може бути до 1000, наприклад, відсотків, це може бути, наприклад, тих ж самих сантиметрах, метрах, в залежності, що ми вимірюємо, яка одиниця нам потрібна. Можливо, ви математики, у вас там дуже багато у вашому запасі різних одиниць, в залежності, що ви будете вимірювати, ви можете використовувати саме ту шкалу, яку вам потрібно. От, наприклад, моя подруга енергетик, вона повністю зробила абсолютно свою шкалу, і їй все одно, хто там що використовує, вона вимірює в своїх одиницях.
До чого я веду? До того, що неважливо насправді, які одиниці ми беремо, для чого ми взагалі щось вимірюємо. Для того, щоб побачити зміну. Тобто, якщо я поміряла чай без цього знака Ома, він, наприклад, мені показав 18 тисяч. Я його поставила підзарядитися на цей знак, і він мені вже показує, наприклад, 27 тисяч. Тобто він підзарядився і став для мене набагато кращим. А якщо я, наприклад, взяла ще й воду не з-під крана, а взяла якусь дуже гарну джерельну чистеньку водичку то зі свого садочка, та ще її магнітизувала і згармонізувала, то в мене чай вдруг став 30 тисяч. І для мого вібраційного тіла цей чай став ліками, надзвичайно корисним, він мені допомагає. Ось для цього і потрібно вимірювання, незалежності в яких одиницях. Це просто для того, щоб побачити, що те, що ви зробили, наприклад, щось закодували, помолилися над чаєм, помедитували, і ви побачили, що його вібрації, вібраційна система, частоти, хвилі, випромінювання виросли, і він став для вас корисніший. Далі будемо все вимірювати. Я вам підготувала там штучки. Зараз будемо вимірювати далі, щоб стало все ясніше і простіше. І будемо порівнювати. Сподіваюся, що перший такий варіант, як я вам, до речі, дам, як правильно називається, як пишеться. Тобто в інтернеті, в Google, в картинках можете знайти цих діаграм повно, які хочете, можете самі намалювати так само, як я. Можете взяти свої власні одиниці або відсотки. Це наразі не важливо. Сподіваюся, що ви зараз підготуєтеся, знайдете чи в інтернеті, чи намалюєте самостійно, і ми підемо працювати далі. Головне, щоб ви зрозуміли, як це зробити. Що ж, до наступних відео. Бувайте! Авах!